У Самарському районі міста Дніпра було виявлено труп малолітньої дівчини з численними колото-різаними пораненнями. У ході огляду місця події було встановлено, що дівчині було нанесено не менше 19 колото-різаних поранень. Крім цього, обставини, встановлені у ході огляду місця події, давали підстави вважати, що дитина зазнала сексуального насилля. На підставі здобутих доказів чоловікові було оголошено про підозру за пунктом 2 частини 2 статті 115, частини 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Обставини, зазначені прокурором у обвинувальному акті, були визнані судом доведеними, докази, здобуті в ході досудового розслідування, належними та такими, які повністю підтверджують провину обвинуваченого. Незважаючи на те, що обвинувачений провину у вчиненні вказаних злочинів не визнав, суд у нарадчій кімнаті погодився з доводами прокурора і призначив покарання у вигляді довічного позбавлення волі.